La la la. La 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 la. La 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 la.
Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті ознайомлення з природою.
Подивіться, малята, хто до нас завітав. Це Снігурка. Вона принесла нам загадки від зими. Ось перша загадка. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, лисиця вділа рукавиці, в барлозі спить ведмідь кудлатий. Яка це пора? Спробуй відгадати. Так, це зима. Чому ви так думаєте? Так, тому що і ведмідь спить, і лисиця переодягнулася, і білий сніг кружляє. А як ми можемо її описати, яка вона? Срібна, холодна, льодяна, чарівна. Так. А що робить зима, малята? Вона морозить, вона лютує, вона сипе сніг, вона мете. Ось що робить зима. А ось друге завдання. Подивіться уважно і серед зображень знайдіть зайве та поясніть чому. Ось, наприклад, сніговик, санчата, велосипед, ковзани, лижі. Що тут зайве? Так, зайвий велосипед, бо на ньому ми катаємось влітку. А тепер спробуйте самі. Льод, листочки, сніжинка, бурулька, що зайве? Так, листочки, бо вони осінні. А на цьому малюнку дивіться. Шапка, кепка, шарф, рукавички, зайва кепка, бо в ній ми ходимо влітку. А що тут зайве? Так, тут зайва пасочка, бо це весняна обрядова їжа. А ось наступне завдання. Який сніг? З двох ознак, які відповідають якостям та діям снігу, необхідно вибрати правильне. Сніг білий чи зелений? Так, білий. Сніг важкий чи легенький? Звичайно, легенький.
Сніг гладкий чи пухнастий? Пухнастий, так, малята. А сніг гарячий чи холодний? Звичайно ж, холодний. Сніг падає чи піднімається? Так, сніг падає. Сніг стрибає чи кружляє? Кружляє. А наступне завдання. Кого засипала зима? Скільки зайчиків ви бачите? Так, одного. А білочок скільки? Теж одна. А де вона сидить? Білочка сидить біля дерева. А де ховається вовк? А вовк ховається за деревом. А де сидить пташка? Пташка сидить на дереві. Як вона називається? Так, малята, це снігур. Наступне завдання. Складіть речення про зиму. Необхідно скласти речення про зиму за допомогою смужок підказок. Наприклад, зима принесла мороз та сніг. А спробуйте ви. Сніг падає на дерева та будинки. А ось наступна смужечка. Діти одягають теплий одяг. А тут зимою діти ліплять сніговика. Наступне завдання – зимові чистомовки. Повторюйте за мною. Ма-ма-ма, вже прийшла зима. Ку-ку-ку, насипала сніжку. М, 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 на вулицю підем. Ка, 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 зробимо сніговика. Молодці, малята! До нової зустрічі!